Перейменування вулиці Пушкіна та Сонячного парку у Полтаві. Що кажуть місцеві жителі?
Представники родини, вони ну, пояснювали, чому вулиця Пушкіна для них відіграє якусь особливу роль.
Аварія на одному з колекторів у полтавському мікрорайоні Яр. Чому не ремонтують?
Більшу половину мікрорайону цей колектор обслуговує. І, ну, він уже ж давній, він уже давно все й розірвався.
В обласному центрі встановлення новорічної ялинки погодилися оплатити підприємці. Скільки це коштує?
Діло ж не в тому, що гроші, а діло в тому, що скупчення людей. Війна ж іде. І все може бути.
Піротехніки Полтавщини навчаються працювати із машиною для розмінування. Що це таке?
На Донецькій області ми були, але без машини. Це перша машина, яка зараз знаходиться у нас в області.
Вулиця Пушкіна – одна з найдовших у Полтаві. На ній розташовані, зокрема, парки, заклади освіти та приміщення обласного архіву. Заступник його директора Тарас Пустовіт долучився до онлайн-голосування за нову назву для цього топоніма.
Із свого мобільного телефону не зміг авторизуватися після того, як сів за комп'ютер. Тоді у мене вийшло. А так, з першого разу це дійсно було проблемою. Було кілька найменувань цієї вулиці. До тисяча дев'ятсот восьмого року у всіх, у всіх показчиках, у всіх довідкових виданнях вона йде як Кузнецька, а з тисяча дев'ятсот восьмого року вона вже йде як Пушкіна. І відтоді вона не змінювала свою назву до, до сьогоднішнього дня.
За нові назви для вулиці Пушкіна та Сонячного парку у Полтаві можна було проголосувати від двадцятого листопада до дев'ятої години ранку четвертого грудня. Опитування тривало на інтернет-платформі «Едем». Усі варіанти для перейменування запропонували на честь загиблих захисників України. Щодо цього отримали загалом три тисячі вісімсот десять голосів. Про це Суспільному розповів заступник директора комунальної установи «Інститут розвитку міста» Олексій Довгаль. Зокрема, щодо вулиці Пушкіна було два варіанти на вибір. На честь полтавського бійця полку «Азов» Віталія Грицаєнка, який загинув у Маріуполі, а також на честь місцевого активіста та депутата міської ради Юліана Матвійчука, який воював у складі підрозділу аеророзвідки і помер від поранень, отриманих на Донеччині. Назву на його честь підтримали майже шістдесят відсотків опитаних, це дві тисячі тринадцять людей, каже Олексій Довгаль.
Родини були запрошені, з ними обговорювалися різні варіанти, і вийшло таким чином, що так, ну, дві особи, два герої, ну, вийшли на одну вулицю. Да, було подано такі пропозиції і рекомендовано робочою групою винести їх. Представники родини, вони ну, пояснювали, чому Вулиця Пушкіна для них відіграє якусь особливу роль. У кожного була своя думка, але ж якщо ну, було прийнято таке компромісне рішення.
Я ось тут живу на розі Пушкіна і Чорновола. Я не голосувала, але підтримую. У нас свої тепер герої, і ми маємо ними зараз пишатися.
Юліана ми знаємо Матвійчука. Де була історична назва, треба вернути історичну назву. Є новобудова, називайте новими назвами. Якщо тут не було історичної, а назвали зразу Пушкіна, то його треба прийняти.
За словами заступника директора І Р М Олексія Довгаля, щодо сонячного парку був один варіант – додати до цієї назви імені Євгенія Браха. До початку повномасштабної війни він служив у військовому об'єднанні армії у Франції, а потім повернувся захищати Україну, загинув на Донеччині. Присвоєння імені паркові підтримали чотириста п'ять людей.
Нормально до цього відносимось, і в мене колега просто знає цю людину, тому доволі позитивно, нормально до цього відносимось.
З внуком.
З онуком гуляли дуже часто. Ми думаємо, що «Сонячний парк» – це була найкраща його назва. Для діток – «Сонячний парк».
Сонячний парк.
Як розповів заступник директора Інституту розвитку міста Олексій Довгаль, затвердити нові назви мають на сесії Полтавської міської ради. Процес перейменування топонімів у громаді триває від літа дві тисячі двадцять другого року. Лілія Пархоменко та Богдан Казиріц, Суспільне новини Полтава.
У полтавському мікрорайоні Яр стався обвал на одному з основних колекторів міста. Тут утворилося провалля довжиною двісті метрів.
Її давно вже треба було поміняти, все зробити. Більшу половину мікрорайону цей колектор обслуговує. І, ну, він уже ж давній, він вже давно все і розірвався. Цю проблему рішали на протязі п'яти років. Тут дуже великі зсуви ґрунту. Ну і погода така, що електрики не можуть під'їхати, страшне, під'їхати до цих стовпів, щоб якісь проводити ремонтні роботи.
У результаті аварії на місці провалля упала електроопора, яка з'єднує високовольтні лінії. Місцеві на добу залишились без світла. У Полтаваобленерго надавати коментар Суспільному відмовились.
В листопаді почалося просто величезними темпами провалюватися ці провалля, про що ми також повідомили водоканал, благоустрій, обленерго, міську раду і обласну раду. Написали нам, що вони кожного року озвучують проблему і неодноразово звертались до Полтавської міської ради, хоча водоканал підпорядкований облраді. От, і написали, що відсутня можливість фінансувати продовження робіт.
Як повідомив Суспільному начальник служби каналізацій Полтава-водоканалу Іван Мистюк, перший провал на цьому трикілометровому колекторі стався ще тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого, і з того часу вже їх сім.
Це колектор е, із залізобетонних труб.
тисячного діаметру, тисяча міліметрів діаметр, е, побудований в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році, коли <clears throat> е, будувався завод газорозрядних ламп «Герленер». Оцей завод нам будував цей колектор. Гарантійний термін експлуатації залізобетона двадцять п'ять років.
Перекладати колектор почали дві тисячі шістнадцятого, каже Іван Мистюк. На ремонт аварійної ділянки, що залишилась, необхідно не менше ніж півроку за умови наявності грошей у підприємства.
На даний час перекладено тисячу шістсот метрів е, власним коштом підприємства, силами підприємства. Далі тисячу метрів є аварійні, е, аварійна ділянка. Була е, визвана термінова аварійна бригада, е, яка е, розкопала дану ділянку провалу і е, запустила колектор в роботу для того, щоб з міста відвести стічні води. Прийшлось туди е, направляти два екскаватора, один за одним, який один одного тягнули, для того, щоб е, прокопати траншею, запустити колектор.
Ви ж чуєте, який тут запах, аміак, далі почнуть сповзати доми в ці провалля. Ви бачили, з яким темпом розширюється воно прямо на очах.
На заміну аварійної частини цього колектора підприємство «Полтава-Водоканал» нині не має грошей, повідомив Іван Мистюк.
На сьогоднішній день ми маємо сорок два провали по місту на колекторах е, великого діаметру.
Оксана Іванова та Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.
Рада оборони області погодила встановлення новорічних ялинок. Робити це мають за гроші меценатів. У Полтаві витрати на монтаж та демонтаж погодилась взяти на себе громадська організація «Підприємці Полтавщини», розповів Суспільному її голова Євген Дикань. Відповідний лист надійшов і до міської ради. За його словами, роботи на площі перед обласним театром почнуть після дозволу районної військової адміністрації.
Я вважаю, що не, не дуже це доцільно. Якщо у меценатів і благодійників є зайві кошти, то краще хай передадуть на З С У.
Тема витрати коштів із бюджету на встановлення ялинки – це не є дешевий процес. Її встановити, зібрати, потім розібрати, шатри, ілюмінації – це все достатньо немаленькі суми. Але витрачати кошти з бюджету ми не можемо. Тоді, коли люди писали, що кошти меценатів на З С У, тут важлива історія. Кожен меценат цю, це питання визначає для себе самостійно, і ми не маємо до цього причетності.
За словами Катерини Ямщикової, на роботи потрібно близько чотириста тисяч гривень.
Якщо говорити там про дітей, для них свято дійсно потрібно. Якщо не за кошти платників податків, то чому б ні? Меценати, вони вправі робити будь-які дії, які не суперечать законодавству, це їхній шлях, їхній вибір.
Діло ж не в тому, що гроші, а діло в тому, що скупчення людей. Війна ж іде.
І все може бути. Люди можуть постраждати, при- прийшли на, на свято, а буде біда.
Із дві тисячі вісімнадцятого у Полтаві біля головної ялинки організовували новорічний ярмарок. Дерев'яні будиночки, в яких продавали їжу та напої. Планують це зробити і цьогоріч, каже Катерина Ямщикова.
Зараз от готуємо пропозицію на раду, на військову районну адміністрацію. Тобто просто будиночки там не ставити разом, ну а їх просто розподілити там і дати можливість і зробити е, торгівлю.
Нагадаю, паркан, гірлянди, арки та скульптури до штучної ялинки у Полтаві закупили дві тисячі вісімнадцятого за понад сім мільйонів гривень, а дві тисячі сімнадцятого придбали іграшки за півтора мільйони. У грудні дві тисячі двадцять другого року через повномасштабне вторгнення новорічну ялинку в обласному центрі не встановлювали. Дарина Литвак, Анатолій Кикот, Суспільне новини, Полтава.
триста тридцять дві тисячі вісімсот десять російських військових ліквідували за час повномасштабної війни. Із них сімсот сімдесят за минулу добу, це дані Генштабу Збройних сил України. За добу знищено, зокрема, п'ять танків, п'ять бойових броньованих машин та дванадцять артилерійських систем. Також двадцять два безпілотники. Кількість збитих крилатих ракет, літаків та гелікоптерів не змінилася. Було виведено з ладу дев'ятнадцять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн і одна одиниця спецтехніки. За день не збільшилася кількість знищених засобів протиповітряної оборони, катерів, кораблів та підводних човнів.
Вона їздить, переміщається на траках. Далі сама головна частина іде, це роторна установка, яка е, благодаря цепам і молоткам перебиває е, ґрунт, яким вона приводить до детонації вибухових пристроїв.
Володимир Савченко показує машину, за допомогою якої розміновуватимуть території.
За допомогою цієї машини ми робимо механізоване розмінування, тобто які потім території ми будемо розміновувати, деокуповані території Херсонської, там, Запорізької, Донецької, Луганської області. Це пульт дистанційного управління, яким ми можемо дистанційно управляти даною машиною. Оператор пульта може знаходитися на відстані до двох тисяч метрів, тобто це безпека для життю наших співробітників.
Механізм нам надійшов від Азербайджану, тобто і приїхали фахівці цього заводу-виробника, які навчають наших піротехніків, які будуть на цьому працювати, як правильно працювати, як правильно його обслуговувати. Вони привезли механізм, вони привезли велику кількість запчастин для того, щоб хлопці в перші часи могли в разі необхідності використовувати їх.
Машина розрахована на знешкодження протипіхотних мін. Працює вона на дизельному паливі.
На Донецькій області ми були, але без машини. Це перша машина, яка зараз знаходиться у нас в області. Актуальність, звичайно, є. Тобто, ну, це ж людське життя, ви розумієте. Тобто ми не підвергаємо ризику наших людей, саперів, а машина вона проходить, знаходить. Потім вже ми знаємо, що там є вибухові пристрої, ми далі відпрацьовуємо.
За словами Володимира, навчання триватиме до сьомого грудня. Наприкінці вони мають скласти іспит та отримати сертифікат. Каріна Попова та Анатолій Кикоть. Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують погоду з мінливою хмарністю, без опадів. Вітер південно-західний три вісім метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від двох до семи морозу, вдень мінус три, плюс два. В обласному центрі вночі чотири-шість морозу, а вдень від нуля до мінус двох.
Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.